Привіт! А як тебе звати? Давай но разом будемо вчити про птахів. Горлиця. Горлиця гілки збирала та гніздечко будувала. Зранку і до ночі горлиця вуркоче, а на шиї комірець. От так пташка молодець. Шпак. Поспівати мастаки, ці чорнявенькі шпаки мають хатку у шпаківні, їм позаздрять навіть півні. Високо сидять шпаки, не дістануть їх коти. Лебідь. Лебідь має довгу шию, діставати здобич вміє, біле пір'я, гарні крила. Лебідь має сильну силу. Навіть лис боїться птаха. Лебідь вдарить одним махом. Лебідь гарний, лебідь ніжний, лебідь дуже білосніжний. Щиглик. Хто червоним капелюшком прикриває свої вушка? Щиглик, щиглик цей руденький, має плямки дві жовтенькі. Підійти не дасть ні за що щиглик, бо він не ледащо. Стрип убік і полетів, на сусідній кущик сів. Галка. Ось, знайомся, бо це галка. Галка має забавлялку подражнити голубів та безхатніх хижих псів. В галки сіра голова і блакитних ока два. Сич. Сич до танців має хист. Знаменитий танцюрист. Сісти, встати, сісти, встати, починає танцювати. Сич тоді, коли злякався, аж повище він забрався. Сич удень підсліпкуватий, він нічний мисливець знатний. Коли темно, схопить мишку і вечеряє сич нишком. Фазан.
Знамениті лякуни, ці барвисті фазани, важкуваті, вайлуваті і не люблять так літати, що як бачить небезпеку, то біжить фазан далеко. А якщо вже зовсім страшно, пурх фазан і зникне в хащах. Синичка. Ти впізнав? Так це ж синичка, пташка жовта, невеличка, цвірінчить і ловить мушок, має чорний капелюшок. До синиці підійти ну ніяк не зможеш ти. Прилаштуй їй годівничку, порятуй в мороз синичку. Плиска. Плиска стрибає охоче, бо знайти сніданок хоче. Плиска хвостиком смик, смик, плиска голосом пік, пік. Має чорний комірець, ловить мушок, молодець. Що ж, давай все повторяти, як нам пташку цю назвати. Горлиця гілки збирала та гніздечко будувала. Поспівати мастаки ці чорнявенькі шпаки. Гарний, сильний, дуже ніжний. Лебідь, лебідь білосніжний. Має плями дві жовтенькі. Щиглик, щиглик цей маленький. Пригадайно, оце галка. Галка має забавлялку. Знаменитий танцюрист. Сич до танців має хист. Цей фазан біжить далеко, якщо бачить небезпеку. Жовта пташка невеличка. Упізнав, так це ж синичка. Має чорний комірець. Плиска, пташка молодець. Чудово! Ти вивчив сьогодні багато птахів. Поплескай собі в долоньки, який ти молодець. До зустрічі!